Строкову службу я проходив в одному з спецпідрозділів Національної гвардії України, після чого я вирішив присвятити своє життя цій справі. І після звільнення з армії я пішов в правоохоронні органи, де проходив службу в спецпідрозділах. Від початку повномасштабного вторгнення наш спецпідрозділ був направлений на Київщину для проведення зачистки та звільнення наших територій. Після чого ми також направлялися в інші області – Харківщину, Луганськ, Бахмут попали, де саме суворіша була ротація під постійними обстрілами, постійними бомбардуваннями ми втратили нашого бойового товариша. Він був не тільки хорошим снайпером, він був надійним, хорошим другом. Завжди відповідально ставився до своєї роботи. Але в зв'язку з тим, що ворог не відставав, ми були змушені проходити службу далі і звільняти наші території. В мої обов'язки входив вибуховий брічинг, а саме шляхом підриву зробити прохід через вікно, двері, щоб зайшла група. Я постійно вдосконалювався, мені ця тема була досить цікава. І після цього я вирішив присвятити цьому напрямку більш таку частину часу, і я перевівся у вибухотехнічний відділ, де зараз проходжу службу. Приїхавши на Херсонщину, саме перше, що було вражено, пройшов тривалий час після деокупації. За цей відносно короткий проміжок часу на цих територіях збереглося дуже багато вибухонебезпечних предметів. Люди, які там проживають в даний момент, зі сльозами зустрічали нас, бо тому що коли прочитали, що вибухотехніки, кожен звертався до нас і хотів, щоб ми відвідували їхні ділянки. В одному із сіл Херсонщини, де ми провели спілкування з старостою громади, запиталися, що їх саме в першу чергу турбує в їхньому населеному пункті. На що вона відповіла? Потрібно розмінувати саме в першу чергу це цвинтаря, бо тому що наближався Великодень, і ті люди, які залишилися, що змогли відвідувати могилки. В другу чергу вона попросила розмінувати парк, провести огляд для того, щоб люди, які залишилися з дітками, могли відвідувати парки і тим самим хоча б трішки відволіктися від тої ситуації, яка там була. Під час розмінування одного з парків населеного пункту ми зайняли територію для проходження і перед початком почули певний звук. Побачили, стояла людина. На першу думку мені спало, що він, можливо, має баротравму. Судячи з цього, де він знаходився, на самій вершині насипаної горки, було прийнято рішення якомога швидше до нього дійти, щоб уникнути будь-яких ось травм. Він міг або впасти, або зацепитися за інші дерева, які там знаходилися. Маючи при собі все необхідне обладнання, я металошукачем обстежував територію, де були більш відчутні сильні сигнали, я їх відмічав флажками. Дійшовши до нього, вступив з ним в контакт голосовий, він зразу мені повідомив, що він сліпий. Після чого я його вивів вже на безпечну територію на дорозі.
Я його запитався, як ти туди попав? Він каже, за довгий період, що він вже не бачить, він завчив територію кроками. До кожного місця призначення, куди він хотів дойти, він знав певну кількість кроків. І каже, мали привезти гуманітарку, хліб мали привезти, йду за хлібом. Мав пройти 700 кроків, уже 1500 пройшов і не знаю, де я є. Ми з ним розговорилися, довго говорили, і я кажу до нього: пане Миколо, то ми тут не проживаємо на місці, ми часто катаємося, можливо, вам щось потрібно привезти з продуктів. І він до мене каже: ти знаєш, Дмитро, я вже як півроку не їв картоплі. Можеш привезти мені картоплі? І наступного разу, коли ми їхали, ми придбали йому картоплю.
Дякую, дякую. Заїжджайте. За мною не за.
То все, дядько, тримайтеся.
Діма, хай.
Буду мати можливість, заїдемо до вас.
Заїжджай, заїжджай. Ми ще поспіваємо.
Під час всіх ротацій, коли ми бували в різних областях, ми часто спостерігали на людей, які проживають постійно під обстрілами, постійно в зруйнованих будинках. І от дивлячись на них, дуже хочеться, щоб це все якомога швидше закінчилося. Я надіюсь, що перемога скоро буде за нами, і люди, які позалишали свої домівки, повернуться назад додому, де їхня земля, де вони зможуть далі працювати і жити на своїх територіях звільнених.